Чому деякі юристи і адвокати не погоджуються брати справи, за які, здавалося, платять їм чималі гроші? Буває, ймовірні клієнти відповідних юристів навіть дуже так от дивуються, чому ж так трапляється, нібито і мішок грошей, ну чи пачка банкнот, доларів там може бути, чи євро, а от юрист чомусь не погоджується. Якось нелогічно виходить з точки зору клієнта, одначе з точки зору юриста це насправді може бути логічним дуже. Чому? Там, де прерогативою ставиться питання заробити, це рівень насправді виживання. Тому це пояснює стратегію не набирати, зокрема, у штат людей, які зациклені на отриманні грошей, бо вони тільки орієнтуються на ось цей ось низький такий от вайб, тобто утримати територію, домінувати через заробляння коштів, через нужду, у них не вистачає грошових ресурсів, ну і так далі, і тому подібне. Коротше кажучи, це такі от низькі вібрації, які через певний дохід хочуть підтримати клієнти у юриста. А деякі насправді керуються іншими, зокрема, варіантами. Особливо це ті, хто уже певний час попрацював або в кого є певний такий от запас фінансів. Для них це може бути гармонія. Тобто вони бачать, що ці гроші, які їм оплатять, пахнуть неприємно. Маю на увазі, що вони здобуті там злочинним шляхом, аморальним шляхом, і це відбиває насолоду у юриста займатися цією справою. Можливо, це взагалі йому небезпечно, але не лише у фізичному плані, що щось там зроблять з ним, а у плані емоційному. Тобто ці завдання, які просить зробити ймовірний клієнт, вони зруйнують моральну стабільність юриста. І тому він, для того, щоб цього не відбулося, не бере справу в роботу. Далі, можливо, у юриста взагалі є потреба на справи, які змінять його життя. До прикладу, хтось займається кримінальними справами, мається на увазі, захищає в справах кримінальних і вирішує змінити практику свою. До нього приходить черговий клієнт, одначе адвокат, юрист вирішив, що він вже не буде займатися захистом в кримінальних справах. Тобто він в цій категорії ситуацій зав'язав, якщо можна так сказати. І тому це для нього принциповим є не взятися за ситуацію, за яку він уже сам собі дав обіцянку що не візьметься. Тому це також може бути, бо юрист змінив свої переконання в контексті того, що він буде займатися певною категорією справ. Може бути і таке. І ви от прийшли у цей от непідходящий момент, якби ще прийшли буквально вчора чи позавчора, то, можливо, б юрист взявся за ситуацію. А так, вже все. Більше того, може бути таке, що юрист не бере справу, тому що вважає її токсичною для суспільства, для держави, для його родини, для наступних поколінь. І тому він ні за які гроші не візьметься захищати, чи не візьметься супроводжувати те чи інше питання. І не завжди це щодо саме якихось нюансів юридичних. Можливо, не подобається людина, яка приходить із цим запитом, або, можливо, ті, хто за нею стоїть, ну і так далі, і тому подібне. Коротше кажучи, юрист не хоче толерувати певне середовище, допомагати йому, щоб воно не захопило, не змінило той соціум, в якому хоче жити юрист. І тому гроші ніяк не мотивують. Ці такі от прохання, можливості переконати юриста, вони можуть працювати на тих, хто, можливо, тільки молодий є в юридичній практиці, ну, не по рокам маю на увазі, а саме в юридичній практиці. І у нього, можливо, не вистачає ще ресурсів, грошей немає, заробітну плату йому не платять. І тому є така потреба вибратися із цієї нужди. Або, можливо, і грошей багацько, але постійно цей юрист живе в такому от стані нужденному. Мільйонери, як ви розумієте, можуть також жити в стані нужденному. Тобто вони постійно бояться, що їхні доходи десь там зменшаться, припиняться і так далі, і тому подібне. І тому в стані нужди, потреби цієї такої сильної, певні персонажі беруться за будь-які справи, які їм приходять. Але є ще також, до прикладу, повторюсь, люди, юристи, які беруть також всі справи не тому, що їм потрібні гроші, а тому, що їм цікаво, чи справляться вони там із такою кількістю справ, чи справляться вони із таким опонентом видатним, чи зможуть вони цю справу вирішити набагато швидше, ніж це їм вдавалося, чи зможуть вони в новій якійсь практиці попрактикуватись, чи з допомогою якогось іншого підходу концептуального, чи нову команду обкатати свою проектну в цій справі. Тобто є певні такі рівні зацікавленості набагато інші, ніж ті, які ми називаємо фінанси, які можуть мотивувати адвоката взятися за ситуацію. І тому, якщо ви хочете переконати вашого колегу, можливо, взятися за те чи інше юридичне питання, то подумайте, а На якому поверсі, з якими цінностями він живе, з цінностями наукового дослідження, чи, можливо, пізнання світу, зміни себе, чи, можливо, на нижчих рівнях, де йому не вистачає там на бензин, на черевики, на їжу, і тому він візьметься за будь-яку справу, навіть якщо вона йому не дуже корелює в питаннях моралі.